Всім привіт! Ви на каналі Olena Kovalets. Ми зараз знаходимося у Англії, у місті Глостер. І зараз прямуємо подивитися нове місто під назвою Брістоль. Будемо використовувати поїзд. Зустрінемося далі. Hi guys! We are going uh, to Bristol from Gloucester and uh, we will use a train. And uh, now we are going to the train station. Які хоч знімаю. Ми вже прибули е, на нашу кінцеву станцію і зараз будемо ру- рухатися. Я не знаю, чи мене чути. <laughs> В смислі?
Ти своє забереш сам.
Зайшли ми в Starbucks, взяли собі латешку і зараз направляємося. Куди, Юль? Куди ми направляємося?
До Марія Редкліф Church.
До Church.
Марія Редкліф Church.
Направляємося і зустрінемось далі. Hello. Now we are going to the uh, Saint Mary Redcliffe uh, Church. And it is my uh, vlog. And uh, we are going, uh, I know, uh, just we are going <laughs> words. And отже, ми зараз прийшли до церкви Saint Mary Redcliffe Church. І тут просто подивіться, який класний вид. Дуже класні фото можна зробити. Гляньте, просто як е, дуже гарно. Де ми зараз?
Зараз ми знаходимося в місті, яке називається Castle Park. Я підозрюю, що тут, напевно, парк, тому що ми бачимо ось там вдалечині невеличку зелень. Чому він називається Castle? Адже тут раніше був замок. Зараз тут руїни, але руїнами це місце назвати не можна, тому що це залишки старого замку. Про історію цього замку ви зможете прочитати в коментах. Посилання в коментарях.
Давайте ближче подивимося на це все.
For over one thousand years. The reach of land on the north bank of the river was an easily defensible location, ideal for trade and commerce. It was here that Bristol was placed by the Green began.
Say. Say.
Зараз ми знаходимося біля будівлі Bristol.
English, please. I don't understand you.
So now we decided to go to the building of Bristol Council. Um, thank you for your attention. <laughs>
Сидимо зараз на лавочці, снекаємо. І далі будемо рухатися куди? Куди будемо рухатися? Давай, не затримуй підписників.